Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже гарний, чудовий будинок, який знаходиться в мальовничому селі Русалівка. В ньому це область Черкаська, Черкаська область, село Русалівка. Три кімнати, кухня, веранда. Пічне опалення, всі зручності знаходяться на вулиці. Дуже великий огород, сорок соток. Посаджені фруктові дерева, великий двір і частково продається з меблями. Є погріб, хозприбудови. Вода в дворі. Загальна площа це п'ятдесят квадратних метрів і чотири жилих кімнати. Опалення твердопаливне, повністю жилий стан. Будинок коштує всього-навсього шістдесят тисяч гривень, і ви отримуєте дуже гарний будинок для проживання, ви бачите це своїми очами, що ви отримуєте в дуже гарному мальовничому місці. Кому буде цікаво для придбання цього будинку, заходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь, там будуть контакти власника до цього оголошення, щоб не пропускати нові оголошення, нову нерухомість, нові об'явлення. І також підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб бути завжди в курсі того, що зараз продається на ринку, та не гавити, тому що такі будинки забираються дуже швидко. Всім мирного неба над головою, всім до побачення.